Олександр Бондаренко, керуючий партнер Бюро інвестиційних програм. Доброго вечора.
Вітаю, колеги.
Пане Олександре, ну ось дійсно важливий і довгоочікуваний законопроєкт. З 1 січня закон почне вже діяти дійсно. Але от в мене таке запитання. Звідки будуть братися кошти? Тому що ризики ми бачимо, от, зокрема, промисловий регіон Нікопольщина, так, він страждає чи не щодня, Херсонщина. Тобто треба буде розраховуватися із потерпілими підприємствами. Ну, це реалії. Хто фінансує це?
Ну, по-перше, давайте визначимося, що цей продукт страховий, він буде власне працювати для, скоріш за все, нових підприємств, які будуть будуватися на території України. Тобто це, по суті, таке інвестиційне заохочення будувати щось, проекти на території України. Адже наразі нема жодного українського страхового продукту, який би дозволив покрити ці ризики прильоту. Давайте просто казати. Тому питання дійсно важливо, і я, як співзасновник індустріальних парків на Волині, да, постійно з цим питанням стикаюсь, що польські, німецькі компанії, вони хочуть зайти і побудувати, і скористуватися нашими податковими пільгами індустріальних парків, але дійсно питання відсутності військових страховок українського уряду їх зупиняє. На щастя, вже є такі аналогічні продукти в Німеччині і в Польщі. Значить, до вашого питання, скільки грошей на це потрібно. На сьогоднішній момент уряд, а саме Міністерство економіки, намагається залучити хоча б 100 мільйонів доларів в статутний капітал експортно-кредитного агентства, а саме Державне експортне кредитне агентство буде виступати таким оператором цих військових страховок і, по суті, оформлювати їх для бізнесменів, для інвесторів і так далі. Тобто треба залучити додатково, виходить там майже 4 мільярди гривень, покласти їх в статутний капітал експортно-кредитного агентства, щоб воно могло на цю суму хоча б покрити військові ризики там, вибухів чи прильотів і руйнувань, в першу чергу промислових об'єктів. Але цього замало.
Пане Олександре, залучити звідки? От бачимо, обговорюємо допомогу зі Сполучених Штатів, там ще питання теж ну, не вирішене. Звідки брати гроші?
Перший варіант – це наразі я знаю, що йдуть перемовини з DFC американським і з МІГою, це, да, мультидонорська страхова платформа, і ми не знаємо, чи вийде в них залучити ці 100 мільйонів доларів. Другий варіант, як завжди, це наші з вами податки, тобто державний бюджет буде наповнювати статутний капітал ЕК, кредитного агентства для покриття цих військових ризиків. Але я ж кажу, що 100 мільйонів доларів – це мало. Взагалі план на 24 рік довести цю страхову суму до 600 мільйонів доларів і визначити перестраховика, тобто міжнародну страхову компанію, яка буде додатково покривати ризики військових руйнувань на території України. І ці 600 мільйонів доларів, якщо ми знайдемо дійсно, ну, уряд знайде міжнародну страхову компанію, наприклад, є така відома ARX, так, канадська компанія, і вони можуть стати таким міжнародним перестраховиком, то цих 600 мільйонів доларів вистачить, ну, хоча б там на 50 інвестицій, на 50 заводів, окремих проєктів індустріальних, щоб вони запустилися і створили додаткові робочі місця нарешті. Тому що зараз, ну, є пауза певна в будівництві нових проєктів і українськими підприємствами, і міжнародними, тому що ця страхова, ну, програма буде працювати і для українських бізнесменів, і для там польських, німецьких, французьких і так далі.
Тобто обмежень таких немає. Застрахувати свій бізнес, своє невелике чи велике підприємство зможе кожен охочий.
Так, але ще не визначені точні правила і умови, а саме відсоток страхового платежу, тому що це ж не безкоштовний продукт. Тобто бізнесмени, власники бізнесу мають сплатити за користування страховкою. І ми ще не знаємо, скільки буде вона коштувати. Ну, по моїм прогнозам, це буде десь в межах від 2 до 5% щорічного платежу від обсягу інвестицій, який покриває дана страховка. І до 1 січня Нацбанк і Мінекономіки мають ці правила опублікувати.
Цікавий інструмент, дійсно і важливий, довгоочікуваний, і я впевнений, він принесе чимало коштів якраз до державного бюджету, який ось сьогодні підписав глава держави. Дякую вам, Олександр Бондаренко, керуючий партнер Бюро інвестиційних програм.